На Львівщині правоохоронці знайшли нарколабораторію, облаштовану у звичайному гаражі. Там виготовляли психотропну речовину альфа-пі ві пі. Заправляв цим бізнесом тридцятичотирирічний переселенець з Донеччини. Щомісячно в лабораторії виготовляли до сорока кілограмів наркотиків і мали з того до шістнадцяти мільйонів гривень прибутку. Розповсюджували наркотики оптовими партіями в західних областях. Організатора виробництва затримали. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ес Бе У оголосила підозру агенту Еф Ес Бе, який завербував своїх синів, щоб вони стежили за підрозділами Зе Ес У. Зрадник – пастор однієї з протестантських церков. Влітку дві тисячі двадцять третього він, як багатодітний батько, виїхав з України в Є С. Звідти перебрався до Росії, де почав працювати на ворожі спецслужби. До роботи залучив двох дорослих синів. Один з них був військовослужбовцем в бойовій бригаді. Ес Бе У затримала його ще в квітні під час спроби передати розташування вогневих позицій сил оборони. Другий син був затриманий днями на Тернопільщині, де він розвідував позиції Пе Пе О та місця базування тренувальних центрів Зе Ес У. Обидва зловмисники зараз перебувають під вартою. Їм загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми. Батьку-зраднику, що переховується на території ворога, оголошено підозру в державній зраді. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка організувала в малолюдному прикордонному районі Чернігівщини ферму з вирощування елітних сортів конопель. Під час обшуку поліція виявила рясні насадження у відкритому ґрунті та в теплицях, а ще спеціальні добрива, гідропонні апарати для культивації рослин в приміщенні, електронні ваги та обладнання для вакуумного пакування. Правоохоронці вилучили також два травматичні пістолети, чотириста кущів доглянутих рослин та десять кілограмів висушеного канабісу. Власників ферми взяли під варту. Їм загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція Вінниччини разом з прикордонниками через один з месенджерів вийшла на ділка, який за винагороду пропонував сприяння у незаконному перетині державного кордону. За чоловіком почали стежити і впіймали в той момент, коли він намагався переправити через кордон партію з чотирнадцяти ухилянтів. Вони рухались на двох автомобілях в бік Молдови. На затриманих склали протоколи і передали співробітникам Те Це Ка. Організатору втечі оголосили підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
На Житомирщині поліція затримала тридцятирічного чоловіка, який облаштував у підвалі свого приватного будинка оранжерею для вирощування канабісу. Вона була оснащена спеціальними системами поливу, подачі добрив та хімікатів, а ще обладнанням для підтримки температури, вологості і режиму освітлення. Господар оранжереї виготовляв з коноплі печиво. Клієнтам відправляв його поштою. За приблизними оцінками заробляв на тому до трьох мільйонів щомісяця. Але оскільки рекреаційне вживання канабісу в Україні заборонено законом, власнику цього бізнесу загрожує від шести до дев'яти років позбавлення волі.